Кошик. І, ой, і зараз я прийшла в Аврору. Мені потрібно сьогодні знайти капці. Тому що вже трошки похолодало, сьогодні понеділок. Дуже такий холодний вітер, і мені потрібно пошукати тапочки, капці. Ось я вже знайшла котячий корм тут по 10 гривень. Так, ще можна рибний взяти. Рибних ще дві штучки. Так. І ось тут є крокси по 149 гривень, по 109. Подушки ось такі по 99 гривень на стільчики. Носочки по 19. О, вішалки. Я вчора купувала вішалки по 50 гривень за 5 штук в Сільпо. А скільки тут коштують? Зараз перевіримо. Бо я щось не бачу цінника. Отут. Дивимось. Скільки це тут вішалочка така? Чи не можу зісканувати. Так, понятно. Треба іншу взяти. Бо десь не бачу ціну. Ось зараз я оці візьму, подивлюсь, в яку ціну вішалки. 100 гривень, 2, 4, 6, 8. За 10 штучок. Так що по 10 гривень одна приблизно. Так, і ось такі 5 штучок, різні кольори є. Ці теж хочу просканувати, глянути почем. Не ясно. О, ці 55 гривень. Ну, теж по 10 гривень. Тільки ці будуть трошки кращими. Так. Так, мабуть, я візьму ще теж вішалочки. А оці щось у мене не пробилися. Так, оці. Ой, господи. Щас я інші візьму. Вони щось всі так заклеєні.
Що погано скануються. А ну-ка. О, 40 гривень, оці найдешевші. Ну, таких візьму 5 штучок ще. Так. І ось тут я знайшла капці в Аврорі. І тут вони ось такі теплі, гарні. По 169 гривень. Так, о, випала. Зараз ціну треба глянути, яка ціна на ці капці. Це ці 169 чи ні? Ці 140, 149. Тобто тут будуть тапочки найдешевші в Аврорі, тому що вони кругом по 300 гривень. 250, 300, 400 є різна ціна. Так, а ці? А ці 100 гривень. Отакі я зараз малим своїм візьму додому. Розмір тут 39-40, але виглядають вони на 36, мабуть, 37. Так, що тут ще є? Далі є ось такі о, чоловічі. Так, а чоловічі почому немає. А, чоловічі підписані, це вони є 169. Да, маломірки. Отакі є. Це теж чоловічі. Ці по 149. Ще вони не розібрані, їх тут ціла купа, тому що люди ще не купують. А є ось такі тоненькі, але підошва дуже така прочна. А вони тонесенькі. Ну, це так для кухні хорошо, щоб нога не потіла. А ну ці одні чи що. Побачимо, скільки ці коштують. Тут теж 40, 41 розмір. Так, що тут іще є? Є тоненькі теж чоловічі, ось такі. Але підошва нормальна, вона не буде такою м'якенькою. Ну, тут гарна така. А такі коштують, мабуть, жіночі 69, а чоловічі 129. Ану. Зараз я гляну, скільки воно.
О, 129. Такі. А ще є. Ага, ще ось такі, якісь білі є. Боже, які білосніжні тапочки. А, готельні. Це готельні. Готельні 55 гривень. А ось іще є дитячі. Ось такі. Дитячі тапочки без розміру. Просто тапочки. Дитячі 70 гривень. Ну, це десь, ну, я так думаю, 30-й десь, ну, може 29-й, 28-й. Ні, 8 це великий. Ну, десь 30-й, мабуть, розмір. Так. І зараз я якісь собі візьму. Візьму ось такі рожеві для Ульянки або Міланки. Чи вони тут меншенькі? А, 37-38 є. Вони, по-моєму, однакові. А ну, які тут ще розміри є? 35, 36 є. А ну, може, ще якісь там є. Мені просто треба маленькі, мені треба 30 десь розмір. 35, 36. 35, 36. Ну, ці найменші. 35, 36. Мілані взяти такі. І взяти, мабуть, Ульяшки. Теж без розміру. А ну, ці теж без розміру. Всі без розміру. А ну.